КОРД виконує і справді бойові завдання?
Хоча ми в структурі МВС, ну, але ми більш такий воєнізований підрозділ, який має в своєму складі, в нашому складі є військові спеціальності. Це хлопці, які займаються снайпінгом, це досить серйозна підготовка, яку вони проходять. Це хлопці вибухотехніки, які також проходять неодноразово курси підвищення кваліфікації, там ростуть в цьому напрямку. Є зараз у нас з'явилася досить широко спеціальність операторів БПЛА, тому виконання бойових задач по цих напрямках йде, ну, постійно працює хтось з наших колег чи ми в цьому напрямку. Окрім цього, у нас ще є сформований на базі департаменту КОРД в місті Києві полк спеціального призначення стрілець, полк КОРД, який виконує безпосередньо на лінії зіткнення, які отримують позиції не на КПП, не на якихось там логістичних питаннях, а суто от зараз є наші колеги, які сидять в місті Торецьк і виконують задачі на передньому краї.